Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Ми, ветерани, які стали на захист нашої батьківщини, нас не ловили поза углами. Ми лишили свої сім'ї і стали віддати данину нашій державі. Сьогодні стоїть одне єдине питання – питання наших прав.
І вона вважає управляти цим.
Право власності видане українською державою на цей будинок. В мене в руках.
Проти кого вивела зараз влада поліцію? Кого вона тут збирається арештовувати і саджати в автозаки? Скажіть мені, будь ласка. І це страшно.
На мою думку, ця ситуація зараз несе загрозу національній безпеці України. І не ми з вами її створили. А створила її АРМА, такий державний орган.
І виходить.
Дуже багато порушень законодавства.
Попросіть охорону вийти.
Ми акцентуємо увагу, порушена сто сімдесята стаття Кримінального кодексу України.
Ми не хочемо конфліктів, ми не будемо конфліктувати. Але ми, ми, ми вимагаємо своє.
Це перешкоджання діяльності професійних спілок.
Будь ласка.
Ще стаття одна – самоуправство, і ще одна стаття – захват державних та громадських будівель та споруд.
Підготуватися до хвилини мовчання. За захисниками і захисниками України.
Я вимагаю, як громадянин України, щоб в майбутньому мої слова почув Кабінет міністрів, Верховна Рада і керівником державного органу АРМИ має бути ветеран. Людина, яка знає, що таке однострій. Людина, яка знає, що таке честь нашої держави.
Ми точно повернемо і не дозволимо беззаконню відбуватися в нашій країні, тому що саме ветерани будуть відбудовувати нашу країну.